На вулиці Степана Будного збираються десятки людей та автомобілів. Вони готуються зустріти та провести в останню дорогу полеглого захисника, який віддав своє життя за майбутнє України. На машини прикріплюють прапори та іншу патріотичну символіку. Таким чином вшановують пам'ять героя та показують, що належать до траурного кортежу на щиті. До колони вже понад рік доєднується тернополянка Ольга Караванська. Розповідає, що її чоловік зараз захищає країну від окупантів. Вирішила доєднатись до проєкту «На щиті», оскільки вважає це своїм обов'язком.
Таке правило, знаєте, є негласне. Якщо ти не в ЗСУ, то ти маєш бути для ЗСУ, і це стосується кожної людини, яка живе в Україні, яка так чекає омріяної перемоги. Люди віддали своє життя. І найменше, що ми можемо зробити, то зустріти і провести їх до рідних домівок для поховання з почестю. Це, як на мене, ну, це наш обов'язок.
Колона прямує додому печалі, що на Микулинецькій. Востаннє воїна везуть вулицями рідного міста. Маршрут проходить через вулиці Бережанську, Руську, Шептицького та Торговицю. Перехожі також вшановують подвиг загиблого, зупиняються, схиляють голови та зустрічають кортеж на колінах. Проте є ті, які до цього байдужі.
Нам, супроводжуючим, це дуже болісно дивитись на це, як люди просто настільки черстві серцем, які не мають навіть хвилинки часу зупинитися і вийти з тієї машини. Просто вийти, віддати шану і честь цьому хлопчині чи дівчині, яка віддала найдорожче, що є в нього, це є життя. За нас з вами усіх взятих.
До місії «На щиті» долучаються різні благодійні фонди. Один із них – «Юа Фрідом». На цей час 25 його учасників беруть участь у проєкті, розповідає Юрій Кулик. За його словами, «На щиті» – це більше, ніж просто евакуація тіл загиблих бійців.
Працюємо не тільки в Тернополі. У нас на сході є наш Тарас Герман, наш керівник, який мобілізувався до Збройних сил, він 67-й зараз. На сході працює у нас дві машини. Це Т5 броньований, це нульова евакуація. Друга, це ми її називаємо швидка. У нас кожна машина має своє ім'я.
Юрій Кулик – водій евакуаційного автомобіля. До благодійного проєкту доєднався в травні 23-го року. Тоді шукав можливість допомогти та бути корисним.
Я, наприклад, працював від Американського злученого українського допомогового комітету і станом на грудень місяць вже зменшились поставки гуманітарки за кордону. Я почав комунікувати з нашими побратимами по інших фондах, що чим я тобі можу допомогти. І в травні 23-го року я долучився до Юа Фрідом. І з того часу ми волонтеримо всі разом, всі спільно з цим проектом повернення гідного додому наших героїв.
Автомобілі проєкту «На щиті» працюють і в тилу, і на фронті. Таких, каже Юрій, є 8. Кожне авто обладнане для того, аби волонтери за будь-яких умов змогли востаннє доправити захисника до рідного дому.
Цей автомобіль ми спеціально обладнали ще певною такою конструкцією.
Яка дозволяє легко завантажити і легко вивантажити саме труну з тілом загиблого героя. Бо, знов-таки, кожен автомобіль він має бути стійкий до токсичних речовин, і вони заповнені спеціальною фарбою для того, щоб вони не впитували в себе туди. І ця конструкція, вона значно пришвидшує загрузку-вигрузку тіла і не дає пошкоджуватись саме підлозі в цьому авто.
За словами Юрія Кулика, стати водієм евакуаційного автомобіля зможе не кожен, адже це важка і відповідальна робота. Проте ці труднощі не зупинили тернополянку Оксану Перняк. Жінка постійно доєднується до траурного кортежу та за потреби доставляє тіла загиблих героїв додому. Участь у проєкті бере майже рік. Пригадує, долучилась до нього під час важкого періоду в житті.
Я коли захворіла дуже сильно, я себе трошки шукала. І мені чисто випадково, я була в депресії, мені чисто випадково попалася група на щиті в Тіктоці. Я доєдналася до групи, до телеграм-каналу і почала їздити з грудня прошлого року. Я якраз проходила певні курси лікування, і поміж тим я почала їздити. І вже от в грудні буде рік, як я їжджу.
Доєднатись до проєкту «На щиті» може кожен. Усю необхідну інформацію можна дізнатись на сторінках проєкту в соціальних мережах Facebook, Telegram та TikTok.